Вітаю, друзі! Говоримо лише про головне. 25 квітня цього року до Конгресу Сполучених Штатів Америки був внесений надзвичайно важливий для нашої держави проект резолюції про перемогу України. Цей проект резолюції підготовлений за двопартійної підтримки, і автором є законодавці Палати представників, республіканець, голова Гельсінської комісії Джо Вілсон та демократ Стів Коен. На презентації проекту резолюції був присутній третій президент України Віктор Ющенко, а також представники багатьох адвокаційних груп України у Сполучених Штатах Америки. Вперше за двопартійної підтримки дано розуміння перемоги України у збройній агресії Росії проти нашої держави.